Можете на сайті В З П, на вебових странках В З П знайти адреси там, де ви живете. Наприклад, Прага чотири, я живу на Празі чотири, так? І я дивлюся біля своєї, там, де я живу, вулиця, і я біля цієї вулиці шукаю, хто там веде якийсь прийом. Все це виписуєте собі на, в зошит куди-небудь, а далі телефонуєте. Телефонуєте, тому що на мейли, за моїм досвідом, не відповідають. Заранше, будь ласка, зробіть собі прям такий виписку, текст, що ви будете казати медсестрі, яка відповість на телефонний дзвінок, що ви така, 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 що ви потребуєте зареєструватися до практичного лікаря, або ви шукаєте практичного лікаря, і ви хотіли б зареєструватися в цій клініці. А далі слухайте, що вона вам відповість. Не можу обіцяти, що це все вдасться з першого або навіть там з третього разу, але, скажімо так, до десятого разу це, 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 це мало б, мало б вдатися.